першого грудня річниця всеукраїнського референдуму, під час якого українці чи не вперше офіційно засвідчили свою позицію – жити у незалежній державі окремо від Росії. Як написав на своїй Фейсбук-сторінці голова фонду «Відкрий Україну» Арсеній Яценюк, ще тоді, першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, Україна обрала шлях європейського вибору.
тридцять два роки тому в цей день ми підтвердили акт проголошення незалежності України від двадцять четвертого серпня. Україна обрала шлях волі, демократії, європейського вибору. За це наш народ стоїть у війні з рашизмом, і ми переможемо, бо мусимо перемогти. Слава Україні!
А ще десять років тому, саме першого грудня, сталася перша спроба силового розгону Майдану. Беркутівці тоді жорстоко розігнали студентів, які зібралися у центрі Києва, щоб висловити свою проєвропейську позицію. Звірства силовиків спричинили бурхливу реакцію українців, що в підсумку переросло у Революцію гідності. Народна депутатка Тетяна Чорновол, яка під час революції постраждала від рук поплічників режиму Януковича, а зараз воює з Росією, написала у Facebook, що тоді, десять років тому, стався поворотний момент української історії.
І мертві, і живі, і ненароджені українці сьогодні дякують тому умовному мільйону, який десять років тому вийшов на Майдан. Поворотний момент нашої історії. Перший бій – оборона від москалів, який ми виграли в цій війні. Стою на колінах, цілую землю під ногами кожної людини з цього умовного мільйону, який усвідомив українськість, силу і волю захистити себе і всіх інших, всіх нас. Дякую всім, хто вийшов першого грудня на Майдан, і тим, що продовжують воювати за країну, і тим, що здалися, тим, хто лишився, і тим, хто втік, тим, хто голосував за Порошенка, і тим, хто за Зеленського, тим, хто будує своє майбутнє, і тим, хто розбив своє життя. Дякую всім.